Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 26 травня, і з певним інформаційним підсумком за тиждень я хотів би вас проінформувати. Найперше, тиждень був дуже насичений. На цьому тижні розпочала роботу чергова сесія міської ради, де на всіх комісіях, які проходили, обговорилися, розглядалися ті питання, які будуть включені на пленарне засідання сесії міської ради, яка буде на наступному тижні, і будуть всі ці питання розглядатися. Також на цьому тижні ми розглянули дуже важливе питання, і, власне, десь, можливо, є й привід сьогодні і говорити, інформувати. Ми на засіданні виконавчого комітету розглянули питання, затвердили план уже підготовки до зими 23-24 року, де були оцінені, зроблений аналіз всієї ситуації, яка була у попередній зимі. Зараз завершуються роботи по підготовці, складанню завдань на наступний рік. Врахувалися особливості, ще деякі особливості напрацьовані, що можуть нас очікувати у наступному році. Склали відповідні завдання, дали доручення, розглянули і, власне, робота з цього приводу розпочалася на різних рівнях. На рівнях, будемо так говорити, управлінь по різним напрямкам і галузям, по підприємствам, організаціям і установам, а також об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Теж є дуже багато питань. Тут спільно наші ОСББ разом із мешканцями повинні, зробивши аналіз, оцінити ситуацію і розпочати ефективно підготовку до зими, даби для того, щоб знову ж з тими викликами, якщо будуть, гарно справитися. Вони існують, вони нічим не змінилися. На сьогоднішній день маємо ситуацію, знову ж, коли ми не будемо підіймати тариф по теплу. От, це я хочу вас поінформувати, таке рішення розглянуте. Разом з тим, це дійсно і позиція держави на державному рівні залишити незмінним тарифну політику по теплу, але є велике прохання розрахуватися за борги, тому що розрахунок теплокомуненерго за поставлений газ потрібно проводити. Іде дуже така серйозна вимога по погашенню боргів. І, власне, я б дуже просив би і мешканців за цю послугу теж своєчасно розрахуватися. Що ще дуже важливо, хочу сказати, на цьому тижні ми розглядали, це дійсно, я й буду інформувати, можливо, от на наступному тижні ми зробимо більш таку іншу форму навіть інформації, звіту. Розпочалося зараз, ми якраз почався період Великих, будемо так говорити, об'ємів робіт, які розпочалися, це по капітальному освоєнню і в закладах освіти, культури, житлово-комунального господарства. І ми будемо вам показувати, які об'єкти зараз ремонтуються, яким чином ми забезпечуємо контроль за повнотою і якості роботи. Більше того, от якщо там от задавалось питання в соціальних мережах, а як ви забезпечите, наприклад, контроль за якістю ремонтних робіт по дорогам, є комісія, є технагляд, який забезпечує, є оцінка виконаних робіт, перш ніж оплачувати гроші, і комісійно ці питання розглядаються. Власне, хотів би проінформувати, сказати, що ми вже майже закінчили роботи по дорогам із м'яким покриттям. Це у районах Лубчиці, Кар'єр, Смолка, Ринку Урожай, Морське, М'ясокомбінат. Триваючі роботи в районі кладовища Василя Стуса, от, Болгарбуд і ремонтні роботи по мікрорайону Дружби. От, а також продовжуємо роботи у населених пунктах. Це наші Наталівського старостинського округу, Майстрівського старостинського округу і Пилиповицького старостинського округу. Якраз роботи з м'яким покриттям ще продовжуються там. Роботи вже певні зроблені, зробили певне коригування і оцінка якості робіт з ямковим ремонтом. Дехто говорить, що от, ну, невдячна ця робота ямкового ремонту доріг. Ми самі це розуміємо і хотіли б десь повністю перейти на те, щоб якісно, капітально відновлювати дорожнє покриття. Але все одночасно зробити не можемо. А ті ямки, які залишаються, їх потрібно теж приводити до відповідних умов. Це дорожнє покриття для того, щоб можна було забезпечити безпечний рух транспорту. Ми певний час не могли це робити. Ви бачили, була затяжні дощі, але коли тільки закінчились дощі, наші будівельні компанії, які повигравали в одному випадку, хто вигравав по тендерах, проходили, хто на прямих договорах, це залежало від сум робіт, приступили до робіт і роботи зроблені по таким вулицям, я от їх називаю, це Котляревського, Борисова, Коростенська, Шепетівська, Симона Петлюри, Драгоманова, Павла Сірогова, Євгена Коновальця, родини Косачів, Івана Франка, М'якішева, Юрія Глухова. Продовжують і тривають роботи, це гетьмана Сагайдачного, військової доблесті, а також Василя Карпенка. Хочу сказати, що ми на наступному тижні і розпочинаємо роботи з капітального ремонту доріг. Ми будемо намагатися в цьому році теж зробити Біля десятка доріг з капітальним ремонтом. І буквально от на наслідуючі тижні вже приступаємо до будівництва дороги. Це вулиця Володимира Великого, а також Героїв Крут. Це від вулиці Київської до Володимира Великого. Далі на підході зараз завершуються процедури, бо чекали проект, експертизу, а зараз процедура завершиться Івана Мамайчука, великий об'єм робіт. Ми розпочинаємо і всі вулиці, які прилеглі, а також інші вулиці, які запланували на цей період, на цей час. Хочу сказати, що паралельно ми і робимо інженерну інфраструктуру. От зараз розпочато прокладання водопроводу по вулиці Нестора Літописця. Це протяжністю 320 метрів. Я буквально от вчора виїжджав, ми оцінювали там роботу, яким чином і як ці роботи виконуються. Хочу також сказати, проводиться заміна аварійно-оглядових колодязів у тих місцях, де ми готуємо дорожнє покриття для капітального ремонту, от, і поточного ремонту. І ці роботи в комплексі зараз розглядаються. Також хочу сказати, що великий об'єм робіт розпочався і зараз паралельно йде. Це в закладах освіти. І от теж хотів би назвати об'єкти, де ми вже виконали роботи встановлення металопластикових енергозберігаючих вікон. Це дошкільний навчальний заклад номер 1, 6, гімназія номер 2, 10, ліцей 11, ДЮКФП. Теж питання контролю. Ми, готуючись до цього проекту, а ми в цьому році плануємо закрити всю проблематику із вікнами по наших закладах соціальної інфраструктури, це школи, садочки, будинки культури і так далі. І ми наняли спеціально з Рівного компанію, яка приїжджає і відстежує якість і вікон, і якість встановлення на кожному із об'єктів. От, це теж за рекомендацією директорів шкіл, бо вони, власне, кажуть, що ми не можемо оцінювати, а яка ж та якість вікон. Ми пішли на зустріч, наняли компанію, яка нам сьогодні ці роботи відстежує. Також хочу сказати, що виготовляється проєктно-кошторисна документація для здійснення, ну і експертиза зараз, капітальний ремонт дахів, це сьомої школи і дев'ятої школи, це великі вже такі проекти. Також перебуває в експертизі проєктно-кошторисна документація, вже закінчена, це будівництво трьох, приступаємо, сховищ, це другої, шостої і дев'ятої школи. От, ми зараз от на виконкомі дали доручення управлінню освіти, ми ще раз оцінимо ситуацію по, будемо так, приміщенням, які є Найпростіших укриття у наших закладах освіти. Ми зараз хочемо ще раз їх проаналізувати, подивитися, що можна, які поліпшити умови, бо ми пам'ятаємо, як в минулому році ми в них уходили, десь щось робили просто на ходу. Зараз є можливість удосконалитися у підготовці і якості цих умов у цих сховищах. І от якраз за цей певний період управління освіти зараз готує аналіз цієї роботи, і ми на липневій сесії, можливо, додатково виділимо кошти і переглянемо, і ще раз додамо які там необхідні покращення умов. Хочу сказати, що зараз проведено ремонт тепломережі на Великомолодьківській гімназії, завершується ремонт вхідної групи ліцею номер 11. І також триває процедура відбору, визначення переможця по капітальному ремонту даху ліцею номер 4. Також розпочати ремонт покрівлі і укриття, найпростішого укриття у ліцеї номер 1. Дуже важливі об'єкти і об'єми робіт розпочалися, і, власне, тут теж дуже важлива задача стоїть відслідковувати, відстежувати питання якості цих робіт. Хочу сказати, що на минулому тижні теж дуже важливий момент, десь один блок зараз таких питань ми розглянемо. От, це робота, ми зустрічалися на минулому тижні із родинами, сім'ями загиблих. Ви знаєте, це була одна робоча така зустріч, де ми розглядали комплекс питань, які існують у людей цієї групи. От, потім ми провели такі на День Героя такі ну, зустріч, реквієм в пам'ять загиблих, де були вручені нагороди. Хочу сказати, що от у цій тематиці зараз напрацьовуємо два варіанти, верніше не два варіанти, два проекти. Це один на меморіальному кладовищі у нас, ми там, де є захоронення наших військових, плануємо побудувати певний меморіал з окремим входом. І зараз проєктанти працюють над цим питанням, і це ми погоджували, узгоджували з родинами загиблих. Плануємо вже на 16 чи 17 червня відкрити у сквері пам'яті такий ну, проєкт, теж, де будуть відображені всі наші загиблі герої. Теж цікавий проєкт, над яким зараз працюємо і плануємо його до першого дня нашого міста, в День міста, власне, десь і відкривати. Хочу сказати, що ми от буквально на цій сесії, пленарному засіданні, яке в нас буде проходити 1 червня, ми будемо увіковічнювати наших загиблих героїв, присвоївши всім почесне звання громадянина міста. І ми якраз у цьому заході будемо десь нашим родинам вручати ці відзнаки. Ці відзнаки, готуємо такий захід, і теж робота, от сьогодні була проведена теж робоча нарада. От, і на наступному тижні ми будемо планувати, це підготовка до першого дня, будемо так говорити, Дня міста. Це у нас буде 17 червня. От, ми теж його не плануємо проводити в якомусь такому форматі, як ми традиційно привикли, там свято міста. Ні. Більше це нагородження відомих видатних людей, відзначення відкриття скверу пам'яті, вшанування доблесті наших воїнів, от, історично-краєзнавчі якісь матеріали про наше місто. От таким чином ми хочемо розпочати. От, і дасть Бог, коли закінчиться війна, я впевнений в тому, що так і буде. От, і ми зможемо День міста проводити вже у більш іншому, цікавішому розвороті і форматі. На наступний тиждень теж багато цікавих моментів. Я от планую на наступному тижні їхати до Києва. Ми розпочинаємо теж роботу, пов'язану дослідженням і залученням інститутів по річці Случ. Міністерство екології і водних ресурсів планує на слідуючій неділі, домовилися, буде там зустріч, і на базі нашого міста ми хочемо проводити на національний такий форум міст з цією тематикою, то починаємо цю роботу. Підготовка до сесії міської ради, буде пленарне засідання 1 червня. День захисту дітей – це теж дуже важливий момент. От, плануємо провести і футбольний турнір 1 червня, от, якщо там у нас все вийде і так далі. От, тому будемо інформувати вас про основні заходи, робочі моменти, будемо показувати інформацію. Слідкуйте на сайті, офіційному сайті міської ради, от, по інших джерелах інформаційних. І вся інформація, яка ми будемо мати, ми будемо з вами ділитися. Дякую за увагу і до нових зустрічей.